Бездомним песикам шукають господарів. У столичному парку волонтери організували справжній фест.
Скажи, щеночек, иди, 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 иди.
Біля кошика із цуциками справжній фурор. Надійка з мамою вже вподобали собі чотирилапенка. Кращого товариша, кажуть, годі й шукати. Однак уже сьогодні забрати додому улюбленця не наважуються.
Муж постоянно на работе, очень тяжело, двое детей, еще и собачку. Это просто очень тяжело будет физически.
Катерина у себе вдома прихистила понад 40 цуценят, усім до 8 місяців. Кожен малюк має ветпаспорт і щеплення. Нині жінка шукає господарів, згодних узяти до себе цих та інших безхатченків, які, каже, знаходять її самі.
Они нас больше находят сами, чем мы их. То есть, ну там, еду по дороге, <laughs> смотрю, коробка, щенки. Вот. Звонят волонтеры, нашли того-то, там-то. Вот. Мы их забираем, приводим их в чувство.
У столиці зараз понад 14 тисяч безпритульних собак. Хазяїв чотирилапим волонтери шукають за допомогою оголошень, акцій або просто в інтернеті.
Мы с ними общаемся, с этими людьми, мы им оказываем консультационную помощь, мы звоним им, спрашиваем, там, все ли им понятно. То есть наши волонтеры могут их научить, там, лечить собачку, если она заболеет, как правильно кормить, как правильно там играть, выгуливать.
Когда ты берешь себе взрослого пса, он все прекрасно понимает, он ничего не трогает. И на самом деле он каждый божий день благодарит тебя за каждый, ну, поданный ему кусок хлеба. Это читается в его глазах до сих пор.
Собачок аби кому волонтери не віддають. Перш за все, потенційний господар має заповнити анкету і підписати договір. Так благодійники можуть переконатися, чи добрим опікунам віддають своїх улюбленців. Христина Гавриш, Алі Карімов, UBR.